Всім привіт! Сьогодні 2 лютого 2026 року, і це буде макроогляд. Як завжди, на початку місяця робимо аналіз, плануємо можливі рухи на наступний місяць. Як ви бачите, попередній аналіз робився 5 січня. Я тут відмітив це зеленою вертикальною лінією, коли біткоін був 93 тисячі, і фактично тоді індикатори демонстрували, що ми знаходимося в боковику. І головною рекомендацією на той момент було торгувати саме в цьому ренджі. То був рівень супротиву, це десь там 94-95, явний рівень тут десь середини цього діапазону, який відступав і підтримку, і супротиву, це десь 90 тисяч. І була нижня межа, це десь там 85 тисяч. І ось такі три рівні по 5 тисяч, 90, 95, 85 можна було торгувати. Як в шорт, так і в лонг, так знову ж в шорт, бачите, тут вже закріплення нижче відбулося 90, теж можна було брати шорта. Тому я вважаю, що попередня аналітика повністю відпрацювала, ставлю тут позначку зелененько. Якщо говорити, як я особисто відторгував ці рухи, то були в мене лонги, були в мене шорти. Саме шорт по 98-97 я не впіймав, оскільки я все-таки розраховував, що ми сходимо вище, все-таки соточку десь там затестуємо. Дуже бичачі, дуже агресивні настрої були. Шорта я зайшов вже нижче, коли ми повернулися в діапазон, ось цей, там 92 з копійками, до 75-76 я це не дотягнув. Ось тут, на ось цій зупинці, по 88 я закрився. Що стосується лонгів, то 29 числа, коли біткоін падав на 83 тисячі, я в публікаціях YouTube каналу писав, що це вже є можливість для входження в лонг в рамках ось цього діапазону. В тому ж пості я писав, що, хоча я розглядаю лонги, але не забувайте підстраховуватися, оскільки ми можемо провалитися нижче, що в нас, в принципі, відбулося. Але що ми тут можемо констатувати? Ніхто не може сперечатися з тим, що ми маємо низхідний рух. Ми вийшли з цього діапазону і вийшли ми вниз. Тобто зараз найлогічніший трейд – це, зрозуміло, що шорт. Тобто корекція і на продовження дальших рухів. Я думаю, це все всі будуть робити, але нам цікаво інше. Нам цікаво, чи можливо тут в цих умовах розглядати контртрендові лонги. Ну і в цьому огляді зрозуміло, що більшість індикаторів будуть шортові, тому що після таких рухів падінь нічого іншого ми не побачимо. З іншої сторони, ми будемо намагатися видивлятися можливість контртрендових рухів, тому що можливість шортити, ну, вона просто дуже-дуже явно виражена. Нас же буде цікавити варіант, для прикладу, цей самий діапазон. Це в нас хибний пробій, і ми будемо повертатися в цей діапазон і, наприклад, виходити вище нього, ну або залишатися в цьому діапазоні. Але для початку давайте вам дам ще трошечки, можливо, позитиву. Біржа Binance, біткоін до Тезера, є такий розділ Trading Data, і тут в нас є ось такі показники. За 5 останніх днів найбільші притоки, відтоки біткоїну з біржі. І на що я хотів звернути тут вашу увагу, це ось цей показник, мінус 12 тисяч біткоїнів. Це відбулося, коли біткоін тестував 83 тисячі, і це було дуже-дуже потужно. Я скажу так, що я цей показник по біржі Binance дані відслідковую вже дуже давно, у мене є окрема табличка, де я веду цю статистику, і ось такий показник 12 тисяч біткоїнів – це рекорд. Тобто за весь час, що я цей показник спостерігаю, це перший раз я бачу таку кількість виведених або заведених біткоїнів. На мою думку, це бичача ознака. На історії за той час, який я спостерігаю ці дані, це бичача ознака. І давайте переходити до наших аналізів. Біткоін зараз 77 тисяч. Повертаємось на тижневий таймфрейм. Перший індикатор Money Flow Index. Попередньо він був лонговий, тому що в нас була така прихована бичача дивергенція. Я говорив, було круто, якби ми сформували ще й локальну дивергенцію. Тепер ми її маємо. Подивіться, показники Money Flow підвищуються, а ціна в цій проторговці, бачите, зробила новий лой. Тому в цілому, типу, непогано, враховуючи те, що ми фактично ще не провалили наш ось цей попередній лой і не зламали, можна сказати, нашу велику таку приховану бичу дивергенцію, просто вона перейшла у нас з прихованої в розряд пласкої. Я думаю, що ми цей індикатор залишимо в лонговій позиції, тому що він нам дає все-таки надію на якісь контртрендові рухи. І якщо ми, наприклад, подивимося ось цю ситуацію, як у нас відбувався цей розворот, подивіться, максимальні показники по Money Flow були ось тут, ми отримували непогану реакцію. Після цього ми знімали лой, показники індикаторів давали вищі значення, ми робили ще локальну ось таку дивергенцію, і після чого ринок розвертався і йшов вгору. Яка тут велика негативна різниця в цьому всьому, що ось в цій ситуації в нас, можна сказати, вже є злам структури на тижневому таймфреймі. Ось тут попередньо у нас зламу структури на низхідну та й не було. Тому потрібно враховувати ось ці такі нюанси теж, не забувати про них. Індикатор BigGuy від Піфагора, я його виставляв попередньо лонговим, тому що у нас були ось такі зелененькі кружечки накопичення. Наразі ми маємо тут зелені сигнали гістограми BigGuy, і це дуже потужний сигнал, дуже, тому що на тижневому таймфреймі попередньо такі зелененькі сигнали гістограми ми мали, коли біткоін знижувався нижче 30 тисяч, це наша попередня криптозима, попередній ведмежий ринок. Якщо говорити чесно, всі ціни, які були на ось цих всіх сигналах по BigGuy, це нижче 30 тисяч, 20, 15, 15 не було. Це все були чудові точки входу і чудова можливість для накопичення біткоїна для спота. Ми маємо теж ось такі сигнали, і я вам скажу, що якщо ви плануєте бути в ринку і хочете інвестиційно купляти біткоін, а інвестиційно його, зрозуміло, потрібно що купляти не на 100% одразу, а частинами, то зараз саме час, коли потрібно це робити. Зробіть зараз першу покупку на там 10%, на 15%. Визначте для себе якісь нижчі рівні, на яких ви будете закупати біткоін, в тому разі, якщо він буде падати. Ну і цей індикатор ставимо, звичайно, що лонг. Наступний індикатор Opportunity теж від Піфагора. Він шортовий, були сигнали на шорт, сигналу на лонг не було. Сигнал на лонг буде десь при ціні 44-45 тисяч. Річна ковзна середня, дивимось на таймфреймі один день. Була шортова, бо вона вже розверталася, і так це і є. Ми розвернулися вниз. Нагадаю, що попередньо весь цей бичий ринок, ця річна ковзна середня в нас була підтримкою. Ми від неї постійно отримували реакцію. Тепер логічно, що вона поки що буде в нас супротивом. І ні про який бичий ринок, поки ми не вийдемо, не закріпимось вище цієї річної ковзної середньої, я думаю, не можна говорити. І індикатор Profit Loss, я його виставляв лонговим, тому що ми знаходилися вище попередніх таких лоїв 80 тисяч, і у нас тут формувалася, так би мовити, прихована дивергенція, оскільки він демонстрував, більшість знаходиться в збитках. Ну, хоча ціни настільки сильно не спустилися. Наразі ціни ще теж, скажімо, не оновили, не впали нижче ось цього попереднього лою. Ця дивергенція ще в нас є, тільки вона перейшла в трошки іншу форму, але наразі я це виставлю вже в нейтральне положення, тому що тут варіант вже 50-50. Тут що 50%, що ця дивергенція відпрацює, що 50% вона в нас зламається і ціни підуть нижче. ADX, він був нейтральним. Хочеться сказати, що є якісь тут маленькі задаточки розвороту, але все одно ми бачимо конкретну домінацію сили ведмедів. І якщо подивитися на менший таймфрейм один день, то тут взагалі поки що ми не бачимо ніякого розвороту, ніякої надії, тому, на жаль, маємо констатувати, що все-таки ведмеді в нас тут все ще сильні. Наступний індикатор Gold Level, він був шортовий, тому що ми провалилися під рівень підтримки, золотий рівень. І дивіться, ми чітко прийшли на наступний золотий рівень внизу, який у нас є рівнем підтримки. Тому я виставлю цей індикатор в лонг. Знову ж таки, цей самий золотий рівень, якщо подивитись на історію, він був в нас, коли біткоін був по 30 тисяч і спускався нижче 30 тисяч. Ну, тобто це та сама ціна біткоїна, тільки в золоті, коли він був по 30 тисяч. Ну, що сказати, зрозуміло, що цей рівень є достатньо сильним. Ми його тестували багато разів як і супротив, як і підтримку, тому будемо сподіватися, що він все-таки відпрацює як підтримка на цей раз. Індикатор BEAM, можна казати, що тут є теж ця дивергенція, але потримаємо його в нейтральному положенні. ATR Channels були лонгові, і подивіться, як чудово, в принципі, вони відпрацювали. Тому що я говорив, що ми знаходилися вже в шортовій лозіці по торгівлі ось таких каналів. Тобто на ось цих нижніх рівнях треба купляти помаранчевий, червоний і закриватись на зелених або 100% вже закриватися біля ковзної білої лінії. Ну і наразі ми знову ж таки прийшли до нашої помаранчевої лінії. Наступна така можлива ціль – це 70 тисяч, але тут вже теж можна щось прикупити. Chaikin Money Flow був в нейтральному положенні, і в мене були до нього питання, оскільки фактично так, там була типа якась дивергенція, не дивергенція, але я говорив, що нам потрібно виходити вище нульової лінії, це буде підтвердження для лонгів. Вище виходу так і не відбулося.
І наразі я виставлю його в шорт, тому що тут локального розвороту теж і немає, і не пахне. Commodity Channel Index. Сформували дивергенцію, яку я хотів, локальну. Був лонговий і, ну, подивимось. Ну, я його лонговим залишаю, тому що тут якраз відбулося те, чого я і, в принципі, хотів. Ми не знизилися нижче наших цих лоїв, навіть якщо ми їх і свіпнули, там 74 600, 74, то неважливо. І був у нас такий індикатор DY Strategy Builder. Я вирішив його замінити на Hash Ribbons, який я видаляв, тому що він перестав працювати, але я в налаштуваннях знайшов, як його переключити, і наразі він, в принципі, працює. І Hash Ribbons у нас в шортовому значенні, оскільки ми бачимо, тут відбулася капітуляція, складність майнінгу знижується. Ось така історія. Elder AutoEnvelope. Ми не дійшли до нижньої межі ось цього конверту, де потрібно було б купувати, але дивіться, чітко приходили до ковзних, де потрібно продавати. Тому залишимо його в нейтральному положенні, оскільки тут зараз ні шортити, ні лонгувати, відповідно до цього індикатора, поки що не можна. Elder Force Index був нейтральним, але наразі, дивіться, у нас є прихована бича дивергенція, локальна, ось така от. І можна сказати, що у нас є більш глобальна, оскільки ми цей лой нижче не спустилися, просто вона стала пласкою. Взагалі ось цей лой ми позначимо, тому що постійно на нього орієнтуємось. Ну, я б виставив цей Force Index в лонг. Він говорить про можливість контртрендової торгівлі. Давайте глянемо, що у нас на одному дні. Ну, на одному дні, бачите, поки що тут, звісно, хотілося б щось побачити тут локально, щоб ми відтормозилися. Elder Impulse System, назва індикатора говорить сама за себе. Вона відслідковує, торгує по імпульсам. У нас був імпульс вниз, вихід з діапазону. Ми перейшли з нейтрального в шортовий. Elder Bull Bear Power. Знову ж таки, наша дивергенція. Можна ставити лонг, просто треба на денному таймфреймі все-таки дочекатися чогось. Ну, тут на денному таймфреймі нічого гарного нема, тому треба дочекатися розвороту. Дивіться, якщо ми не спускаємося, от всі ці лонгові, що там форс індекси і інші, це тільки за умови, що ми не спускаємося і не закріплюємося нижче ось цей 74 400. Якщо ми спускаємося нижче і там закріплюємося, це все в нас автоматично перевертається в шорт. І оці лонги, всі оці дивергенції, і тим більше, оскільки в нас є дивергенція, і вона ламається, то шорт тільки підсилюється при зламі дивергенції. Ну, це я собі так вигадав, я собі так торгую. Гістограма по Піфагору, аналогічна ситуація з прихованою дивергенцією, подивіться, теж лонг, єдине, що денка теж. Денка в нас теж говорить про те, що так, HPI for crypto, поки що нічого, не знаю, давайте денку глянемо теж. Ні, на денці все погано, тому ставимо шорт. Hull Trend взагалі, дивіться, що це, що? Досить дивно, дивіться, він показує лонг, хоча ми перевернулися, але він чомусь зелений. І свічка ж, і попередній тиждень вже закрився нижче, він мав би бути, ну, мав би перемалюватись, не знаю, якась поломка індикатора, тому я його нейтральний виставляю, але, можливо, це не поломка, можливо, є якісь такі в нього фічі. Але все-таки він перевернеться. Якщо ми цей тиждень не закриємося вище 84, то він буде шортовий. Тому, ну, а яка вірогідність, що ми вийдемо вище 84? Я думаю, не дуже велика, хоча дуже хочеться, але таке собі.
Індикатор Рахул Махандир. Рахул Махандир. Аналогічна ситуація з нашими тут дивергенціями. І подивіться, ось ця зелена штука, коли він заходив нижче своєї нульової лінії, тут були червоні такі стовпчики гістограми. Це в нас було, коли якраз ми спускалися нижче 30 тисяч на попередньому ведмежому ринку. І це були чудові ціни для накопичення біткоїну на подальший бичий забіг. Тому хто я такий, щоб з цим сперечатися. Лонг так лонг. Klinger Volume Oscillator. Теж був сигнал на лонг, поки що нічого не зламано. MACD теж така прихована. Єдине, що немає підтвердження, тому в нейтральному положенні залишимо. Loken Bullish Oscillator, так його повна назва, бачите, в лівому кутку. Якщо подивитися в цілому, то ми заходимо десь ось, знову ж таки, ось коли в нас була оця от біда, ми нижче 30 спускались. І можна сказати, що тут, скоріше за все, буде накопичення, але розворотних якихось штук немає поки що. Виставити його в нейтральне, він в нейтральному. Якщо подивитися на місячний таймфрейм по цьому індикатору, у нас на гістограмі є ось такі чорні стовпчики гістограми. І вони попередньо на всіх ринків були сигналізаторами, індикаторами того, що дно вже близько. Це було не саме дно, але можна було думати про накопичення біткоїна. Що цікаве, ну, тоді ми явно знаходилися в криптозимі, тому що там були падіння на той момент, коли виникали ось такі гістограмні свічки, там вже було мінус. Ну, давайте попередні просто виміряємо від хаю. Мінус 70, мінус 60%. Ми наразі маємо від самого хаю мінус 40%, 41%. І вже перелякані до всрачки, що сказати. Я його залишу нейтральним, бо розвороту нема. Накопичення в нас теж немає, розумієте? Говорити, що ми дійшли до якогось дна, нащупали підтримку, там накопичились, розторгувалися і виходимо з неї теж немає, тому нейтрально. Nadaraya Watson від LuxAlgo, лонг, був лонг і теж лонг. Не дійшли ми тоді до верхньої межі ось цього діапазону торгового, де б отримали шорт, він знаходився там таки 100 тисяч, не дотягнули ми до них і наразі теж маємо лонг. Nadaraya Watson від розробника Че, був сигнал на покупочку. Наразі ми до червоної лінії не дійшли, вона знаходиться на 73 тисяч. Нейтральне положення, ну виставив нейтральне. Nadaraya Watson від розробника Yoset, і він лонговий, дивіться ці сигнали. І також не забуваємо про шортовий сигнал поганий, тому що на всьому цьому висхідному ринку в нас не було шортових сигналів, але ось після досягнення 126 тисяч ми отримували сигнали на шорт. Ще один варіант Nadaraya Watson. Знову ми прийшли до зони, де можна купляти, а продавати потрібно буде відповідно до цього індикатора наразі це 90 тисяч. Optimized Trend Tracker Oscillator або ж OTTO, як його в народі кличуть, і він є шортовим. Бачите, розворот, шорт. PPO Div був лонговий і на наступному тижні сходили на 98, потім відкотилися назад на 93, сформував червону крапочку і шорт, поки що нічого немає. Але в цілому, подивіться, це ж знову ж таки прихована бича дивергенція. Ми не спустилися нижче. Єдине, потрібно нам триматися все-таки ось тут 74 400, нижче не виходити. Якщо підемо нижче, це все зламається. Pythagore Global, був він лонговий, але його треба дивитися на таймфреймі один день. Але є тут ось такі частини, які ми відслідковуємо, це bull line, і ми знаходимося нижче неї. Подивіться, вона чудово у нас відпрацювала як супротив.
До речі, подивіться, ось ця зелена штука, за яку я говорив, і говорив, що щось вона мені не подобається, я не знаю, що це, але вона якось дивно дуже сильно знижується. На історії, ну, такого не було. Тобто такі зниження це вже були на ведмежих ринках. Ну і самі бачите, що у нас відбувається. Тому тепер будемо звертати на це увагу. Ну, відповідно, я думаю, що цей індикатор, він все-таки знаходиться в шортовій логіці наразі. Хоча можна торганути, але локально контртрендово. Це ще один індикатор Піфагора, Trader 01, дивимось на таймфреймі один день, і ну, тут нічого, тому що ми не прийшли ні до покупок, ні до продажів, був нейтральним, лишається нейтральним. Але до покупок недалечко, якщо ми такими темпами повалимося, то на цьому тижні можемо і 60 тисяч досягнути, це буде якраз покупка. Півдів, шорт був, лонга ніякого немає. Ну, єдине, що у нас, в принципі, тут лонгів на тижневому таймфреймі не було. Але чого я його лишаю, тому що він сигналізував, коли це було дно на ведмежих ринках. І подивимось, можливо, ще колись він нам дасть ось таку гарну підказку. Але наразі шорт. Класичний RSI, шортовий, і хоча є ось ці всі наші дивергенції приховані, які в нас є і на інших індикаторах, але щодо RSI я говорив, що тут є дуже важлива ось ця зона його 50, і вона у нас виступала підтримкою попередньо, ми нижче неї не провалювалися, ну, тобто ми ходили нижче, але ми відскакували від неї, там знаходили підтримку. При поході ось нижче 90 в цей раз ми конкретно спустилися нижче 50, там закріпилися, і це був шорт. І подивіться, RSI в нас так і давить нас, сигналізує про шортовий тренд. Smart Money від LuxAlgo, і тут теж у нас все шортово на одному тижні. Зрозуміло, що і на одному дні шортово, шортові ордер-блоки, індикатор SuperTrend був шортовий і шортовим залишається. Shaft Trend Cycle теж шортовий. SFP, ну, був він нейтральним, тому що я вважав, в принципі, у нас чудово вже відпрацював оцей шортовий сигнал, але, бачите, він ще й продовжився. Що стосується таймфрейму один день, ну, гляньте, в нас є поки що тут SFP-шка. Але ми дивимося це все на одному тижні і залишимо його нейтральним. Індикатор Traders Reality, і що тут сказати, він шортовий. Так, ми прийшли, можна сказати, до наших цілей. Тут закриття ось цієї зеленої висхідної свічки. Також це збігається з ковзною, це, здається, 200-та ковзна. І це ось все в нас сходиться на 70 тисячах. Можливо, зараз ми щось тут відтормозимось, не знаю. Давайте на один день глянемо. Теж все шортове на одному дні. Дивіться, була спроба в нас виходити вище цієї ковзної на одному дні, закріплюватися, якби ламати тренд, але були тут ось ці продажі, маркетмейкерські, можна так сказати, і полетіли вниз. Ці свічки, вони зазвичай перекриваються в будь-якому випадку. Хоч там накопичують, відкуповують, хоч там маніпулюють, але в більшості випадків ось так це працює. Trapline Піфагора, теж вона шортова і була шортова, а чого сказати. Volume Accumulation, я його ставив нейтральним, тому що там щось незрозуміло було. І наразі він цю нейтральність тільки підтверджує, тому що ми прийшли до рівня цін і до рівня показників цього індикатора аналогічних. В цьому плані тут все в нас якби збігається. Давайте на один день глянемо. Один день, до речі, дає надію. Я не кажу, що ми підемо там 98 знімати, 100, але 84, 83. Подивимось, що у нас тут як сьогодні буде себе поводити ціна, можливо, чому ні. Але тиждень нейтральний. Вуманчу, Cipher A, дивимось на свічках Хайканаші, ну, шорт. Давайте денку глянемо, денка теж ніяк. Вуманчу Cipher B був лонговий, тут дивергенція, ця вся історія, і провалилися нижче, ніби зламали, але насправді ми, скоріше за все, тут навіть локальну дивергенцію зробимо, якщо не будемо провалюватись нижче. Або навіть якщо свіпнемо цей рівень. Коротше, треба дивитися, але наразі Wave Trend, Money Flow, все просто вниз. Це, ну, не відпрацював той, звісно, сигнал там. Ну, трошки відпрацював, але на тижні ні. Зараз все шорт, навіть на тижні. На одному дні є надія, але не сформована. Тому зарано про щось говорити. Рівні Camarilla Pivot Points, рівні на місяць. Зрозуміло, що ми відкрилися нижче півоту нашого, і це ніби шортова логіка. Прийшли до рівня підтримки L2, але більш впевнено, скажімо, це в нас L3. Хоча, знаєте, тут недалеко, 70, 75, 74, 72. В принципі, треба пробувати купувати із ціллю закриття 81, 84, можливо, навіть 86. Пробиття нижче 72, це в нас там 68. Ну, це така, бачите, динаміка, потім пробиття нижче, це ось нижче. Тобто на пробій, на відскок, на пробій, на відскок, на пробій, на відскок. Якщо йдемо вгору, то рівні супротиву, дивіться, у нас фактично вони збігаються з півотами, з рівнями відкриття, і 84, відповідно, це ось дуже сильний, дуже сильний рівень. Через нього важко буде пробитись, тому якщо ви берете лонг і це спекулятивний лонг, там можна сміливо його закривати, навіть трошки не доходячи, як завжди. Coin Value Day Destroy від Proof. Я його тримав, тримав я його в лонгу, тримав, дуже довго його тримав в лонгу, тому що попередньо він дуже класно сигналізував про продажі, про покупки, але нам до покупок залишилося менше, ніж до продажів. Ось ці ковзні, це, якщо ми туди прийдемо, це 60 тисяч. Відповідно, поки що я його ставлю нейтральним. Market Sentiment був лонговий, тому що я говорив, там у нас ніби прихована дивергенція, і вона в нас залишилася, тільки вона типу пласка. Єдине, що локально в нас вона зламалася. Сентимент пішов вниз і все пішло вниз. Локальні лої оновили, я його виставлю в шорт, сенсу тримати. Давайте денку глянемо. Ну, денка аналогічно, негатив повний. Радіус тренд, зрозуміло, що шортовий. Імпульс MACD теж шортовий. Liquidity Trend Line теж шорт. Подивіться на денний таймфрейм, цей Liquidity Trend Line. Було у нас намагання вийти з низхідного тренду, але ми провалилися. Zero Lag Trend Signals шортова. Але дивіться, 60 хвилин, 15 хвилин, 5 хвилин, є там якісь розвороти. Так от це виглядає. Ну, але тижневе зрозуміло. Тижневе ми дивимось. І Open Close Cross Strategy R5, шорт. І було вона шортова. Так, 51 індикатор, пройшлися. Фактично 51% шортові. За лонг в нас 23%.
В нейтральному положенні 25. Що сказати, зрозуміло, що це шорт. Але ми пам'ятаємо, що наразі локально ми все-таки є сигнали на можливість торганути в лонг. Єдине, треба дивитися, що в нас сьогодні буде по свічкам, так, який буде price action, коли Америка відкриється, і там, знову ж таки, навіть на таймфреймі 4 години ми бачимо, коли ми падали, ось ця зона 74-82, це ж наш супротив. Ну і чому б нам, наприклад, не торганути до неї лонг? А потім, якщо ми там побачимо, не торганути звідти шорт. В цілому, якщо будемо провалюватися нижче 73, це, можливо, дасть нам ще більшого прискорення шортити ринок. Але особисто я шортив би обережненько теж, виходячи з тих торгових даних, скільки в нас біткоїнів вивели з біржі Binance на споті. І що стосується альткоїнів, то що сказати, це біда, це біда проєктів, це біда маркетмейкерів. Навіть якщо це гарний проєкт, той ж самий Lighter, чудова DEX-біржа з чудовими об'ємами, але ціна його токена летить вниз. Хоча той самий Hyperliquid має явно кращих маркетмейкерів, а такі скамні проекти, як MWX Finance, взагалі мають якихось божественних маркетмейкерів. Я б сказав так, що хай би всі криптопроекти мали таких маркетмейкерів, як має MWX Finance. Цей би ринок тоді виглядав набагато краще, ніж він є зараз. Ну і так ще, що сказати, в цілому все погано. Але ви самі бачили, що декілька індикаторів вже перейшли в такі показники, які були, коли біткоін накопичувався нижче 30 тисяч. Відповідно, це зараз теж саме по біткоїну можна розглядати як непогані можливості для початку набору накопичення біткоїну. Наразі це все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.